Never been to California, never been to LA. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it so.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Євуська моя вже відкрила купальний сезон. Вона з такою швидкістю <laughs> залізла в басейн, як тільки тато сказав, що вже можна плавати, що він його почистив. Вона тут же знайшла свій купальник. Навіть я не очікувала, що вона знає, де він <laughs> лежить, але вона його знайшла, швиденько вдягнула і побігла, і дуже швидко залізла в басейн. Я особисто ще не купаюсь, мені холодно, я тільки спостерігач, а Єва купалась декілька разів. День тоді був дуже-дуже жаркий, дуже паркий, все готувалось до дощика, тому насправді <laughs> тільки в басейні, напевно, і комфортніше за все було дитинці. Хоча я насправді ще дійсно не готова до басейну, мені туди залізти це треба, я не знаю, 3 години, напевно, я залажу, поки звикну до температури, тоді, а потім вже я не можу звідти вийти. Сьогодні хочу прибрати цю тумбу, все, що всередині знаходиться, тому що там уже таке просто верх дном вся косметика лежить. Мені це муляє, не подобається. Це все почалось з того, коли я почала ходити на уроки макіяжу, дістала свою косметичку, пропонувала іншу косметику, я її накупила, і вона в мене зберігається вже зовсім в іншому місці. І тут якось воно все і забилось, я туди не залажу, і якось все вверх дном <laughs> виходить, щось там знаходимо, чоловік залазить, там шукає щось, і зазвичай вже все пішло просто шкереберть. Тому сьогодні протираю ось ці полиці і всередині тумби також все буду протирати, перескладати, як уже по-новому мені буде зручніше. Також уже був час поповнити ці органайзери, які я купувала в Ікеї. Купила також Єві набір резиночок. Там один набір буде лежати у неї в кімнаті, і один набір я вирішила покласти сюди. І, напевно, треба щось ще купити в гардеробну, тому що у нас якось з резинками, ну, тут така розмова, що вони мають бути постійно в різних місцях. Також складаю собі резиночки і заколочки, які мені потрібні час від часу. І щоб я знала також, де вони лежать, то вони у мене зберігаються саме в ванній кімнаті. Також зберігаю тут диски, а тут ватні палички. Цей набір дійсно дуже зручний, дуже естетичний, він мені завжди милує око, тому якщо хтось думав придбати його чи ні, обов'язково придбайте, якщо у вас є місце, де його зберігати, це дуже гарно і дуже-дуже зручно.
Також хочу перебрати свою корзину, цю, яку я дуже давно не перебирала. Тут у мене знаходяться різні запаси шампуню, мила, гелю для душу, може якісь креми для тіла чи ще щось. Словом, тут дуже-дуже багато всього.
Ось це, до речі, дуже класний дитячий засіб від сонця. Мені дуже він сподобався. Це з минулого року. Я подивлюсь срок придатності, подивимось, чи можна його використовувати, але треба поновити і якраз покажу, що такий засіб дуже-дуже класний для дітей і доволі така економічна оця упаковка, вона набагато вистачає. І, до речі, бачите, ми минулого року купували, і тут ще половина є. Ну, тому що той дитинки не так багато області, щоб намазувати все. Тому щиро рекомендую, ми в тому році повністю мазались і не згоріли жодного разу, тому це дуже класний засіб. А я собі минулого року купувала ось цей, і я скажу, що він мені не сподобався. По-перше, спрей, я думала, що так буде зручніше. Він, в принципі, він від засмаги мене беріг. Але мені не подобалось відчуття. Просто ти блищиш весь час, ти прискаєшся ним і просто блищиш, як я не знаю, <laughs> тебе воском натерли. Ось це саме відчуття мені не подобалось, хотілося обов'язково змитись. Тобто це не той засіб, який можна, наприклад, в місто попшикати руки, тягти в маєчку і піти. Точно не воно. Це чисто пляжний варіант на пляж. Ось перша поличка. Тут ще є місце для того, щоб покласти щось, наприклад, ну, не знаю, що завгодно, щоб не валялось на стільниці, а десь ось тобі необхідно воно зараз, то воно лежить тут. Наприклад, якийсь кремчик, там для суглобів, <laughs> дуже часто у нас теж користується популярністю, то лежить тут. Це салімо для очей. Ось такі ми протираємо ось таким засобом. Іноді водичкою, а іноді ось цим засобом через раз. Бо у нього така порода, що треба промивати. І на цій поличці у мене тут лючок, і я сюди в кінець складаю різні засоби. Мило запас, миючі засоби, які мені потрібні тут для прибирання. І порошок. До речі, ось цей <laughs> ідеально сюди залазить. Я й не думала, що він буде сюди підходити. Тому ось тут лежить.
You promise no take backs.
А тепер до найжахливішого, до цієї тумби, в якій вже просто все вверх дном, тому що поперевертали все <laughs> на світі, і тепер тут творився повнісінький хаос. Я дуже ретельно <laughs> перебирала всі флакончики і нещадно повикидала, напевно, 70% того, що тут лежало. Я залишила лише те, чим дійсно я користуюсь, там, можливо, якісь маски для обличчя, це все в мене залишається, а якісь сироватки, якісь там, які використовуються там раз на тиждень чи ще щось, я там один раз щось ними покористувалася і все, то я це все повикидала. Тому так реалістично до себе поставилась, тому що я користуюсь лише доглядовою косметикою, тонік, крема всі, але ось щось таке, що використовується раз на тиждень, якісь сироватки, це однозначно не моя історія.
Отже, зараз у мене буде розкладене таким чином. По ліву руку все для тіла, а по праву все для обличчя. Тобто, що я беру правою, мені так буде, <laughs> мені здається, набагато зручніше. В принципі, воно з цього боку, воно все в мене і було. Тобто тут у мене декоративна косметика для обличчя, повністю дезік, чоловічий і мій. Щось таке чисто для губ, там масочки, для волосся і все для нігтів. По цю сторону все таки для тіла, для рук, ніг, тут ще чоловічі для волосся всякі штуки, те, що він дуже рідко користується, але все одно тут і наші парфуми. Ось, і розчіски саме тут будуть зберігатися, але я ще їх помию. Я думаю, в принципі, воно так схожим чином і було. Єдине, що тут у мене була саме косметика, а ось це все було тут. Просто додалось багато парафінотерапії, тому тут трошки збільшився об'єм, але багато також і вільного місця з'явилось. Я думаю, так буде набагато чистіше.
Переходжу до нижньої шухляди, де в мене знаходиться фен, різні плойки, жіночі гігієнічні засоби та туалетний папір. Я жіночі засоби складаю в ось таку сумочку, вона тоненька, не займає багато місця, і трошечки відкриваю там цей замочок для того, щоб було зручніше все діставати. Мені такий спосіб дуже сподобався саме для моєї шухляди, для мого наповнення. Мені це дійсно дуже і дуже зручно. Протираю та складаю все по місцям. Тут зазвичай дуже багато волосся, тому що тут фен, різні плойки, велика розчіска, яка мені <laughs> в верхню шухляду не поміщається, тому вона зберігається саме тут. І також тут чоловічі різні Насадки для бритви, то вони також в мене тут в маленьких контейнерах тут лежать для того, щоб вони ніде не валялись разом з зарядкою. Тут доволі дуже зручно. І взагалі дуже зручна ця тумба, тому що, як на мене, все, що мені потрібно, тут класно все поміщається, прям все-все, що треба.
Up your mind like spin the bottle, playing hide and seek with all your
Хочу вас познайомити з новою косметикою для волосся від miva. Для мене це була новинка, що вони також випускають косметику для догляду за волоссям. Це шампунь, кондиціонер та маска, а також сироватка проти випадіння волосся. Я взагалі така людина, що не користується тільки одним якимось брендом. Я завжди щось люблю втестити, дивитись, що мені краще підходить чи не підходить, самі для себе робити якісь експерименти, також для догляду за шкірою, також і для догляду за волоссям. Також дивіться, які у них класні наборчики, такі тестові пробнички, їх доволі зручно, до речі, брати у подорож, тому я собі також примітила, що це непоганий варіант. Я вже помила волосся шампунем, потім кондиціонером також нанесла маску. І зараз хочу спробувати ось цю сиворотку, яка мені така заінтригувала, тому що в мене дійсно посипалось волосся дуже сильно після всіх <laughs> моїх хвороб і, можливо, навіть після всіх стресів. Тому подивимося, чи дійсно вона мені допоможе, або, можливо, хоча б буде стримувати випадіння того волосся, яке в мене є. Не можу сказати, що в мене прям якась катастрофа, але, дивлячись на фотографії, які були зроблені раніше, у мене волосся було набагато пишніше. Тому мені дійсно захотілося спробувати саме цю сиворотку, подивитися, як вона працює, і потім поділюсь з вами результатом. Я сьогодні буду лише підфарбовувати синці під очима, тому що вони в мене достатньо такі синюшні, дуже тонка там шкіра, тому кожного дня обов'язково треба це прибирати для того, щоб бути приємною людиною в спілкуванні, навіть самою собі подобатись у дзеркалі. Тому кожного дня це прибираю, а вже тональний крем сьогодні не буду наносити. Взагалі не дуже люблю прям робити такий повноцінний макіяж, навіть денний, влітку, тому що це все так обтяжує, якщо чесно, обличчя, хочеться якоїсь легкості, особливо коли ти знаходишся вдома, хочеться трошки, щоб шкіра відпочила.
Слухайте, мені подобається. Волосся м'якеньке, таке дуже слухняне, ну, дійсно гарна якість. Я навіть не знаю, як вам <laughs> це показати правильно. Ну, мені подобається результат. М'ягеньке дуже волосся і дуже-дуже приємний запах. А от щодо сироватки, напевно, треба сказати десь через місяць, це мінімум часу. Буду користуватися 2-3 рази на тиждень, як там написано, і побачимо, що буде. Тому що дійсно в мене так волосся Було пишніше набагато. Раніше якось повтрачала свою пишноту. Не знаю. Це не... Ти що? Кожного року одне й те саме. Тільки чоловік зробить басейн, починається дощ і холод. Сьогодні сидимо вдома. У нас дощик. З'їла вже попкорн. Чекаємо доставку їжі, бо не хочеться їхати в магазин зовсім. Єва, йди покажи свої ноги завтра на фотосесію. Покажи, покажи. Ні, <laughs> йди сюди. Завтра на фотосесію, а у Єви тут свої. І воно, я не знаю, як ми будемо це відмивати. Ми перемістились пограти в лолочки. Такі у нас лялечки гарнюсі, там їх купа. А ще у нас є хто змерз. Прийшов, почав шкребтись. Ой, <laughs> шукати собі норку. Зайчик. Хто такий? Ой, змерз. Холодно тобі сьогодні. <laughs> Любить так під ковдрою. Пусик. Пусик. Ну що, підготувала? Ні. Дивіться, скільки там всього. Це ж рай. Я сама люблю в це все грати.
Couple of billionaires got inside a submarine. Would you go to that extent to get away from me?
О, майже.
God knows we tried to talk it out.
Боже, хто міг подумати, <laughs> що ти вчора купалась в басейні?
And if the rapture came right now, I'd be okay.
Єва, підеш в басейн купатись? Да? Ні? Чого? Де воно? А, в гілках зараз. Приїхала доставочка наша з сільпо.
Кавунчик. Це те, що я вже не буду показувати, будемо сьогодні вечеряти ним. І зараз розпаковочку зроблю, які продукти приїжджають і що взагалі я замовила. Першу зелень, шпинат, тут рукола шпинат. Це для салатів, а це, можливо, для якоїсь страви. Абрикоски. Там які вони приходять. Ой, Єва, будеш абрикоску? О, гарненькі такі. Не будеш? Не буду. Ех, грибочки, яйця. Нормальні. Так, кріп, помідори. 5 штук я писала, 5 і доставила. Так, я це буду знімати, а потім все порозкладаю. Згущенка, куди ж без неї. Потім ось такі помідори. Теж 5 штучок я замовила. Краще писати в коментарі, скільки ви хочете штук, тому що іноді не зрозумієш, яка це вага. Так, і ще один лоточок яєць. Теж все нормальненько. М'яско. Я замовляла 1,5 кілограми філешку. Перець. 3 штучки. Єва підсіла на перець, до речі. Так, огірки. Огірків я багато замовила. Ой. Так, є такий нюанс. Я замовила доставку, там виходив слот часу з 4 до 6:30. І вже 7:30 я така думаю, мені ніхто не дзвонив, нічого ніхто не питає. Пишу в службу підтримки, що ось така ситуація. Кажуть, зараз зв'яжемося з кур'єром. І <laughs> в результаті через 5 хвилин мені одразу дзвонить кур'єр і каже, я через 5 хвилин буду. І приїжджає. І судячи з того, що трошечки запотівші пакетики, я думаю, що вони все це склали, і воно десь там стояло у них. І потім, коли я подзвонила, що, ну, зв'язала, що немає <laughs> мого замовлення, то вони бігом давай доставляти. Це якось дуже дивно, як на мене. І це при тому, що якби замовлення ще не було оплачене. Я зазвичай зразу оплачую, і мені дійсно зразу все привозять. Це замовлення було не оплачувано, і якось воно так у них і висіло, напевно. Якось дивно. Що ще? Молочко. І я ще замовила сироватку і ряженку для того, щоб зробити окрошку. Борошно.
Хлібчик. Це Євин улюблений хліб. Це я собі з чоловіком, але знову пригадала дуже мало. Треба було тут 200 грамів. А мені здається, що я писала 300, але ну таке, ладно. <laughs> Треба буде десь просити 400. Запам'ятати, просити 400. Огірочки. Капуста Єві. Батат нам. От мені подобається, що вони ось так от роблять на деяких товарах, не використовують пакетики, а можуть десь покласти щось разом, зважити. Або ось так от зробити. Мені це подобається. Так, звісно, шоколадки це Єві. А, да, ось. <laughs> Я замовляла все ж таки більше, да. Супер. Все, і тепер я задоволена. А то я думаю, я замовляла наче більше, ніж 200, точно прописувала більше. Так, це цибулька для салатиків. Люблю таку червону. З нею салати смачніші, ніж звичайні. Картопелька. Картопелька чудова. Я зразу її відкладу. Так, і чесночок 3 штучки. Теж непогано. Щось мені дуже захотілося такої штучки до сніданків. Я люблю, крім мене, це ніхто більше не їсть, але я дуже люблю такі штуки, різне рагу, якісь такі консервації, якщо там перець є, то я це дуже люблю. Вирішила собі до яєшні брати, щось мене переклинуло, дуже побачила і дуже сильно захотіла. Також кавун я вже показала, що він у нас є. Також я поклала вже в холодильник і в морозилку ось такі 3 пачки масла я взяла. Купую селянське, вже показувала, що мені подобається ця фірма. Дві поклала в морозилку для того, щоб у мене був якийсь запас, бо я дуже часто щось пеку, мені треба якесь або торт, або печиво, пиріг якийсь. І ось одне, щоб їсти, намазувати на хлібчик чи ще щось кудись додавати, там в спагеті, там, ну, будь-куди. То одна пачечка у мене лежить в холодильнику. Я поклала зараз її туди, щоб воно трошки розтануло. І морозиво зараз покажу. І ось таке морозиво ми беремо. Це моє найулюбленіше на сьогоднішній день морозиво. Міленіум. Я і шоколадки ці Міленіум обожнюю. І ось такого ж смаку це морозиво. Оцей шоколад, він настільки смачнющий, це просто неможливо. Там є ще декілька видів цього Міленіуму, але ось цей золотий мені більше всього смакує. Тут карамелька, ну, дуже смачне морозиво, дійсно, і Єві подобається, і чоловіку, і мені, то ми його беремо. Хоча вони ще, там чоловік з Євою ще різне морозиво люблять, а я ось тільки це. Це моє найулюбленіше. Ось і всі покупочки. Зараз поставлю варитись одну філешку.
І буду робити окрошку.
Поки на окрошку у мене вариться філе та яйця, буду все розкладати в холодильник по своїм місцям. Складаю спочатку помідори. До речі, я читала, що помідори краще перебувають при кімнатній температурі, тобто їх можна так скласти і поставити просто на стільницю, і їм так буде набагато краще. Але для цього потрібне місце, <laughs> тому зазвичай такого немає, і я складаю його в холодильник. Всі пучки зелені я завжди ставлю в стаканчик з водичкою, наливаю зовсім трошки, аби самі листочки не торкались тієї водички, і тоді завжди пучок буде свіжим. А зелень з пакета я перекладаю в контейнер, попередньо я застилаю рушничком кухонним, оцим паперовим, і вона просто ідеально там кожного разу, коли ви дістаєте, воно наче свіженьке, нічого не завітрюється, нічого не псується. Філе також дістаю з пакетика та перекладаю в контейнер для того, щоб приготувати. Я буду готувати це філе сьогодні-завтра, тому мені не треба нічого заморожувати, нехай мене дочекається у холодильнику. Ми з Євою замовлення робили разом, разом дивилися продукти, і вона побачила кавун, і така: я хочу дуже кавун. Вона його дуже обожнює, це, напевно, найулюбленіший її фрукт, ягода, як завгодно, це прям вона його обожнює і чекає прям <laughs> весь рік для того, щоб влітку поїсти кавунчика, тому купили з нею, і, якщо чесно, за вечір <laughs> ми з'їли половину з нею разом. Чоловік не дуже любить кавун, а ось ми просто обожнюємо, тому дійсно купуємо тільки собі, розраховуємо тільки на себе, і якось я навіть не думала, що ми <laughs> з нею стопчемо половину кавуна за вечір. Я, якщо чесно, була дуже рада нашому такому апетиту, тому що коли ми беремо зазвичай такий цілий кавун, то я дуже переживаю, що ми його не осилимо і не з'їмо, і можемо просто викинути. Ось це прям дуже сильно за це переживаю. Зазвичай купуємо саме половинку. І тут не було такої можливості, треба було купувати саме цілий. І думаю, ладно, подивимося, <laughs> як ми це зробимо. І дійсно з'їли половину навіть і не відчули цього. Напевно, дуже сильно засумували за цим смаком літа. І, до речі, у мене також смак літа – це окрошка. Я можу їсти її на сніданок, на обід і вечерю, я не знаю скільки часу. Це улюблений мій супчик на літо, просто обожнюю, використовую лише мамин рецепт, тому що він мені смакує найбільше. Я залишу посилання на її відео, де вона детально розповідає, як вона це робить, там з усіма пропорціями. Я розкажу лише, що ми заливаємо сироваткою та ряженкою разом з гірчицею. Це прям дуже і дуже смачно. Я настільки люблю окрошку, що я її навіть замовляю в закладах, але насправді не у всіх закладах мені вона подобається, вона мені не завжди смакує. І, як на диво, найтака приємніша для мене це в Пузатій хаті. Дійсно, там можу її їсти прям безліч разів. Єдине, що там з ковбасою, а з ковбасою я не дуже люблю. Завершую своє відео нашим рожевим небом.
Мені надзвичайно подобається, як ми з Євою виходимо до віконечка або виходимо на вулицю, аби помилуватися цією красою. Камера, звісно, не передає, наскільки все рожеве, гарне. Це просто у нас ці вечірні <laughs> види неба просто неймовірні. Я обожнюю. Таке все рожевеньке, класне, ще й місяць тут. Просто чудово. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду рада вашим вподобайкам, коментарям. Дуже радію, коли ви мені щось пишете, ми можемо з вами поспілкуватись. Буду рада, якщо підпишетесь, якщо не підписані, натиснете на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Па-па!